Друзі, продовження про цього ж Іванова, Петрова, там Сідорова. Да? Дивіться. От.
Який працює в офісі президента, сидячи в студії, говорить ось такі слова, які, я вважаю, повинен почути кожен українець.
Мені дуже подобається ця тема. Я ж з вами?
А вам не подобається тема, якими ми будемо після війни?
Ні. Тому що я не хочу, щоб війна закінчувалася. Мені в ній дуже комфортно. І війна має закінчитися.
Представляєте? Тобто він говорить: я не хочу, щоб війна закінчувалась. Це з Мосійчук, це ж шайка-лейка ця. Представляють президента і владу вони. Вони чітко представляють її. Вони не приховують цього. Ця група людей в підтримку президента говорить, що ми не хочемо, щоб закінчувалася війна. Він каже, я не хочу, бо мені комфортно. Звісно, він далі, я не вирізаю з контексту, я не роблю так. Дійсно, він далі каже, що я хочу, щоб війна закінчилася, коли закінчиться там кожен росіянин і таке інше. Оце таке ліпить фігню, захопимо Москву, там, війна за 2 тижні. Це одна й та ж сама тема. Одна й та ж сама. Що значить закінчаться росіяни? Тобто нас тут залишилося, мабуть, менше 20 мільйонів, їх 120 мільйонів. Вони закінчаться чи як? Для чого ви це робите? Тобто вони пропагують війну, вони пропагують війну до останнього українця, бо розказувати до останнього росіянина – це прикриття. Це прикриття. От такі, ну, як дивитися на це, друзі? Тому, будь ласка, коментуйте, пишіть, підписуйтеся, будемо обговорювати, як, що і по чому. Дякую.